Продовжимо говорити наживо із нашою гостею. Дар'я Марчак, перший заступник міністра соціальної політики, доєдналась до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Отже, індексацію мають відчути десять з половиною мільйонів пенсіонерів. І, як зазначила моя колега у своєму сюжеті, під час війни від традиційного вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року перерахунку пенсії можна було відмовитися, враховуючи війну. Але вирішили в уряді цього не робити. А от звідки гроші на це і яким буде джерело фінансування?
Ну, я почала з того, що не треба плутати перерахунок пенсії та індексацію пенсії, тому що перерахунок відбувається, коли у вас змінюється якась з умов, яка, яка враховується при розмірі, при нарахуванні вам пенсії. Наприклад, у вас змінюється грошове забезпечення чи стаж, який враховується. Наразі ми говоримо про здійснення перерахунку тільки для працюючих пенсіонерів, тобто людей, які досягли пенсійного віку, набули права на пенсію, але при цьому продовжують працювати. І от, власне, для них перерахунок відбуватиметься через те, що їм буде обраховано в їхній пенсійній формулі збільшений страховий, страховий стаж. І це призведе до збільшення їхніх пенсій. Для інших категорій пенсіонерів ми говоримо саме про індексацію пенсій, тобто коригування розміру пенсійної виплати з урахуванням як розміру інфляції, так і зростання середньої заробітної плати за попередні роки.
Джерело фінансування, звідки гроші будемо брати під час війни?
Гроші, по-перше, закладено в законі про державний бюджет вже. Законом передбачено трансферт з державного бюджету пенсійному фонду в розмірі двісті сімдесят два мільярди гривень. Це саме трансферт, невеличкий обсяг на покриття дефіциту, а інше – це ті доходи пенсійного фонду, які, ну, власне, пенсії, які за законом фінансуються з державного бюджету, передусім це пенсії співробітникам, колишнім співробітникам силових органів. І от, власне, трансфер з пенсі... з державного бюджету до пенсійного фонду – це одна складова, а друга складова – це власні надходження пенсійного фонду за рахунок єдиного соціального внеску.
І ще одна ініціатива уряду – це щомісячні компенсаційні виплати для пенсіонерів віком старше сімдесяти років. От про які суми йдеться і скільки у нас таких пенсіонерів?
Е, насправді, щомісячні компенсаційні виплати – це не нова ініціатива, це ініціатива, яка була запроваджена ще з дві тисячі двадцятого року за ініціативою президента. І е, такі виплати здійснюються сьогодні пенсіонерам стар-, віком старше сімдесяти років. Зокрема, якщо людині старше вісімдесяти років, то їй здійснюється виплата розміром, розміром до п'ятсот сімдесяти гривень. Якщо людина від сімдесяти п'яти років до вісімдесяти років, то це виплата до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. Якщо людині від сімдесяти до сімдесяти п'яти років, то це виплата до трьохсот гривень. І така виплата здійснюється, якщо розмір пенсії, яку отримує людина, не досягає десяти тисяч трьохсот сорока гривень. Але це, ці виплати не є новими. Що є новим в е, периметрі індексації, яка була здійснена, здійснена урядом в двадцять третьому році, це те, що е, індексовано, збільшено мінімальні гарантовані розміри фіксовані пенсійних виплат для тих громадян, які е, отримують найменші пенсії. Зазвичай такі виплати не підлягали індексації. А пенсії, розмір яких визначається, чи пенсійні виплати, розмір яких визначається, прив'язаний до прожиткового мінімуму, переглядалися саме під час зростання прожиткового мінімуму. Але, на жаль, тенденція такова, що в попередні роки прожитковий мінімум зростав набагато повільніше, ніж темпи індексації. І в цьому році для того, щоб виправити ось таку ситуацію, коли пенсії найменш, найменші пенсії зростали найповільніше, ці пенсії саме і включено до постанови уряду про здійснення індексації.
Пані Дар'я, от ще поясніть, я натрапила на інформацію, що індексація, вона буде диференційована, так би мовити, за, по категоріях. От, наприклад, для науковців, державних службовців, працівників органів місцевого самоврядування. Які ще категорії підпадуть під індексацію?
Насправді вона не категоризована зараз, вона категоризована за вже за діючим законодавством, тому що кожна з цих категорій осіб отримують пенсію досить часто за різними законами, нормативними актами, і, і розмір пенсії враховується по-різному, і правила щодо перегляду індексації досить часто є різними. Що ми зробили, це просто в комунікації уряду під час проведення індексації ми, ми чітко розклали по поличках, якими будуть зміни для кожної з цих категорій осіб. І, власне, ми говоримо про те, що індексуються пенсії для цивільних пенсіонерів, це понад п'ять мільйонів осіб. І для них розмір пенсії індексується через зростання, індексацію на двадцять відсотків середнього розміру заробітної плати, з якої обраховано пенсію цих громадян. Тобто зростання, індексація не зовсім лінійна, а індексується саме базовий параметр, з якого обраховуються пенсії. Також індексуються найменші фіксовані розміри фіксовані розміри мінімальних пенсійних виплат для понад чотирьох мільйонів осіб. Це ті, про які я щойно сказала, які раніше не індексу-, не індексувалися. Також індексуються пенсії для співробітників, колишніх співробітників силових органів, які отримують пенсії, обраховані за своїм спеціальним законом. Індексуються пенсії для осіб, які були ліквідаторами чи постраждали внаслідок Чорнобильської аварії, катастрофи. Це понад майже дев'яносто п'ять тисяч осіб. Також індексуються пенсії з липня для державних службовців колишніх, для співробітників місцевих органів влади, для науковців, тощо, тощо.
І тоді давайте поговоримо про пенсії, які були призначені в двадцятому-двадцять другому роках, і є інформація, що вони не індексуватимуться.
Да, насправді зараз законодавство пенсійне побудовано таким чином, що е, обрахунок пенсії людини е, здійснюється, виходячи з того, в якому році вона вийшла на пенсію, і виходячи з середнього розміру заробітної плати е, в країні в цей рік. Оскільки середня заробітна плата кожного року майже зростає, це призводить до ситуації, коли люди, яким призначено пенсію в різні роки, мають різну базу за тих самих, за всіх однакових інших умов. І таким чином відбувається розрив штучний, не зовсім справедливий між тими, кому пенсії призначено раніше і пізніше. І е, з цією метою час від часу здійснюється осучаснення так званих пенсій, е, але е, в даному випадку, е, якщо ми говоримо про пенсії, призначені там з двадцятого по двадцять другий роки, вони вже є суттєво вищі, ніж пенсії, які призначалися в попередні роки. І тому, щоб не збільшувати цей розрив, ми в межах параметрах цієї індексації зараз підтягуємо ті пенсії, які були призначені в попередні роки, для того, щоб зрівняти їх з тими пенсіями, які призначалися в останні роки.
Пані Дар'ї, наостанок хочу спитати за ці меценатські пенсії. Хто стане меценатом і хто отримає такі пенсії?
Справді, на, в другій половині минулого року було прийнято закон, який дозволяє здійснювати благодійні внески на виплату пенсій. Такі внески можуть здійснюватися на користь конкретної особи, яка вже отримує пенсію, є застрахованою особою, має свій рахунок в пенсійному фонді, скажімо так. Або може здійснюватися знеособлено. Закон було ухвалено, зараз розроблено всі нормативні акти. Буквально сьогодні Міністерство юстиції має вже оприлюднити постанову управління пенсійного фонду, який запустить механіку цих меценатських пенсій. І після цього будь-яка особа, громадянин, який проживає в Україні, за кордоном, може е, здійснити на свій розсуд е, доплату, е, ну, перерахування благодійну пожертву е, в пенсійний фонд для того, щоб, наприклад, е, допомогти збільшити е, розмір пенсії для своїх батьків, чи для бабусь, чи для дідусів, чи просто для е, небайдужої людини. І таким чином це призведе до збільшення розміру пенсії для такої особи, для такої людини, на користь якої здійснено благодійний внесок.
Я вам дякую за пояснення. Сподіваюсь, такі пенсії у нас з'являться і не лише родичі будуть фінансувати такі пенсії своїм бабусям і дідусям. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Це була Дар'я Марчак, перший заступник міністра соціальної політики, і ми говорили про українські пенсії.